Сьогодні ми відзначаємо День працівника освіти, свято, яке нагадує нам про неймовірну роль учителя в нашому житті. Викладач – це не просто людина, яка передає знання, це наставник, який підтримує, надихає і допомагає відкривати нові горизонти.
Викладачі факультету іноземних мов не лише навчають нас англійської, французької, німецької та інших мов. Вони відкривають нам світ культури, допомагають бачити різні точки зору, розвивають мислення та формують життєві цінності.
Кожна лекція, кожне пояснення і навіть кожна усмішка – це вклад у наше майбутнє. Саме тому ми хочемо висловити вам нашу щиру подяку. Сьогодні ми говоримо вам: ви важливі, ви цінні, ви наша опора на шляху до знань. Дякуємо за те, що завжди підтримуєте нас, навіть коли щось не виходить.
Дякуємо за вашу терплячість і готовність пояснювати стільки, скільки потрібно.
Дякуємо за ваші поради, які допомагають нам ставати кращими.
Дякуємо за те, що кожна пара з вами – це не лише урок, а маленька подорож у світ мов і культур.
Дякуємо за віру в нас, коли ми не впевнені у власних силах.
Дякуємо за цікаві завдання, інтерактиви та завжди креативний підхід до навчання.
Дякуємо вам, що ви навчили нас не боятися робити помилки та вчитися на них.
Дякуємо за те, що надихаєте мріяти і діяти, відкривати нові горизонти.